У Польщі заявили про небезпечний маневр вагнерівців в районі Сувальського коридору.
На территории всех трех стран Балтии сегодня развернуты силы специальных операций США. Поэтому это прямая и явная угроза.
Нагадаємо, цей коридор має стратегічне значення для країн НАТО і є одним із потенційно найбільш гарячих точок в Європі. Про це сказав польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Зараз ситуація стає ще більш небезпечною. У нас є інформація, що понад сотня найманців групи Вагнера рушила в бік Сувальського перешийка біля Гродно в Білорусі, заявив Моравецький. На його думку, це крок до подальшої гібридної атаки на польську територію. Моравецький припустив, що вагнерівці, ймовірно, будуть замасковані під білоруських прикордонників, а також допомагатимуть мігрантам незаконно потрапити до Польщі та дестабілізувати ситуацію в країні. Та й самі найманці теж спробують проникнути на польську територію. Але Збройні сили Польщі готові до того, щоб знищити усіх цих диверсантів, наголосив Моравецький.
Як ви вважаєте, небезпека все ж таки від вагнерівців з Білорусі для нас найближчим часом можлива?
Так, дивіться, паніку не розганяємо.
Ми не про паніку ні в якому разі.
Страхи. Ні, я собі кажу, я в першу чергу собі кажу, паніку не розганяємо. По-друге, вашим глядачам, паніку не розганяю. Але дивіться, навіть якщо б там, знаєте, ну, там 2 роки тому там сказав би хтось про цей сценарій, що вагнерівці можуть щось зробити, ну ми посміялися, сказали, так, ладно, треба тобі термінову відпустку, щось такий сценарій занадто такий дуже брутальний. Але за останні 1,5 роки ми зрозуміли, що навіть найбільш фантастичний сценарій може бути, і не треба відноситися до нього, ах, я вас прошу. Ні, ні в якому разі. Дивіться, яка небезпека може бути зараз. Коли вагнерівці почали тільки накопичуватися в Білорусі, коли розмова йшла про сотні одиниць у вигляді інструкторів, у вигляді преторіанської гвардії для Лукашенка, в принципі, це було зрозуміло, нормально, ну, декілька сотень, ну, нічого не вирішив взагалі. Потім цифри почали змінюватися. Почалося 1000, 1500, 2000, вже навіть під 10 тисяч називаються такі цифри, 4 сотні одиниць різноманітної техніки, зрозуміло, не важкої, не танки, ну, немає принаймні повідомлень, ні БМП, там, ці пікапи, вантажівки, це все є. Яку небезпеку я поки що можу спрогнозувати, яка може бути в теорії? Давай такий дисклеймер. В Російській Федерації, в Білорусі все вирішується з коліс. Немає плану, який там затверджений, наприклад, в серпні минулого року, і зараз вони відповідно до нього розгортаються. Все з коліс. Тому жодних планів там великих таких по наступу, наприклад, на Україну немає, але маленькі плани можуть бути. І так, які плани можуть бути з врахуванням тієї кількості людей?
ДРГ. ДРГ на територію України, на територію північних областей, там Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська, не забуваємо. Можна це робити. Це раз. Це для відволікання уваги нашого Генштабу, наших військових, щоб, от як собі росіяни можуть намалювати. На півдні українці просуваються, да, там, <clears throat> просуваємося, да? На сході росіяни мають на меті просуватися, а тут ще й на півночі, да, нова велика, велика точка напруги. Да, і наш Генштаб на ці ось три точки починає розподіляти людей, розподіляти ресурси, відволікається і на жодній ділянці фронту не здобує, ну, не отримує успіху. Да? Отак собі росіяни не можуть намалювати. Друге, це можуть бути історії з ДРГ у напрямку західного кордону. Це Польща, це країна, ну це Литва, да? Це Литва, куди можуть ці ДРГ просуватися. Я не кажу про там зараз про велике просування, наприклад, до Жешува. Ну, це дуже жирно, росіяни там, верніше, білоруський лідер там дуже там перебільшив. Це майже 100 кілометрів, може трошки менше, ну це дуже далеко для ДРГ або для 10 тисяч вагнерівців. Але що вони можуть робити ще? На жаль, під час війни в Україні до рук росіян потрапила певна кількість різноманітного натівського озброєння, боєприпасів, які передавали нам, але були захоплені. Це стрілецька зброя, це якісь міни, це якісь там протитанкові міни, протипіхотні міни, невеличка кількість боєприпасів. Що вони можуть робити в теорії? Переодягнувшись в невідому форму, да, без знаків розпізнавання, вони можуть вчинити перестрілки з польськими прикордонними загонами, а потім, коли вже, або навіть взяти когось в полон, ну, таке ж може бути, а потім, коли польські військові там правоохоронці будуть розбиратися, що вони побачать на місці цієї перестрілки? Побачать велику кількість набоїв, да, від польської прикордонної гвардії, да, вона там стріляє, ці гільзи, а з іншої сторони, ну, теж натівські зразки, незрозуміло, так хто тут був? І Білорусь може розіграти таку карту: хлопці, ви там самі в себе розбирайтеся, то, мабуть, ваші внутрішні проблеми, хто на вас напав, ми не нападали, бачите, натівська зброя з однієї сторони, натівська з іншої сторони, тому самі розбирайтеся. Можуть гібридно і так грати, дійсно.
Ну, одним словом, ці небезпеки все одно Генштабом враховуються, і ми бачили повідомлення постійні від нашого командувача Наєва про те, що південні, північні, зокрема північні регіони досить потужно прикриті там із системами спостереження і бойовими групами. Одним словом, поки що ця ситуація нічим катастрофічним для нас не загрожує, але ми тримаємо її, як то кажуть, в центрі і в полі уваги. Заяви президента з приводу посилення ППО, В принципі, ми розуміємо, що нам воно потрібно вкрай. Але от Михайло Подоляк, радник Офісу президента, каже про те, що нам потрібно 12 систем «Петріот», як мінімум. Взагалі реально в світі зараз знайти вільні системи протиповітряної оборони, щоб принаймні врятувати нашу портову інфраструктуру, бо військові кажуть, що 2 місяці таких бомбардувань, там нічого не залишиться.
Ну, дивіться, називають такі цифри, що є, наприклад, в Сполучених Штатах під 1000 одиниць систем Петріот. Ну, вірніше, 1000 прозвучала така цифра. Ну, в теорії це можливо, звісно, а на практиці це ж велике політичне питання, чи давати нам, чи не давати. Ми дуже обережно на початку, я можу зрозуміти, чому обережно давали. Боялися, що Петріот не впорається, оскільки в бойових умовах Петріот жодного разу не використовувався. Ірак, Афганістан, то взагалі, то не бойові умови, то такі, то навіть то не кінокомедія, це просто, ну, щось таке, пародія. А ось проти Російської Федерації вперше він був застосований, проти кінжалів. О, і дивіться, що цікаво, коли ви збили вперше кінжали, да, і Путін каже, так, все, ви врете, нічого не збивали, але за там буквально там декілька тижнів, коли він перелічував всі свої вандервафлі, да, і там всі ракети, які є там, і сармати, і циркони, але він кінжали не назвав. Тобто таке враження, що так, не виправдали сподівання, да, викреслюємо, да, якщо там будуть збивати інші ракети, теж будуть так викреслювати.
Викреслили.
Тоді я розумів, що американці боялися, що ми передамо, а воно не буде збивати, і наша зброя, вона отримає великих моральних збитків, там росіяни будуть глузувати, ми не будемо продавати всьому світові, ми ж казали, що вона найкраща, а тут вона спрацювала, все добре, все здорово. Чому зараз не передати, ну, декілька одиниць? Я думаю, що це невелика проблема. Я не думаю, що є якісь великі загрози, наприклад, для Північної Америки, ну, з боку кого? З боку Ірану. Ну, і будь ласка, ну, не, окей, загроза вона є, теорія вона є. Північна Корея в теорії є, але по факту її немає, ну, по факту. Тому, я думаю, можна було передати в оренду, у тимчасове користування, не знаю, там, до моменту закінчення війни, або там, не знаю, або як ленд-ліз, да, ну, то отримайте, да, беріть, але виплачуйте нам якусь суму там за цей Патріот, там рівними частинами, іпотека така, да, Патріот в кредит, да, ну, why not?